Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі брати і сестри, я би хотів поговорити, перше ніж читати Боже Слово, хотів поговорити про тему використовування часу. Знаєте, я як чув про ту тему, це правда, це дуже важлива тема, як ми використовуємо час. Бо ми можемо по-різному використовувати час. Ми можемо використовувати, піти на роботу десь, допомогти комусь, зробити щось добре. Але є ще, ми маємо використовувати час для Бога. Як ми користуємося тим часом для Бога? Як ми його проводимо? І ви знаєте, і ми маємо кожен свою ціль. Наприклад, як я був малим дитиною, то була ціль, наприклад, я йшов до школи. Після школи я думав, де я маю поступати, чи яка має бути ціль у мене, що я маю після того часу робити. І ви знаєте, і ми маємо теж мати свою ціль. Як християни, ми маємо мати ціль, що ми за своє життя, яке ми маємо прожити тут, на цій землі, ми маємо мати ціль досягнути і чим більше знати про Боже Слово, удосконалюватись в ньому, щоб ми його чим більше і більше знали, щоб ми могли розуміти, що від нас хоче наш Ісус Христос. І я би хотів зачитати місце, це є Марка, 25 розділ, з 1 по 13 вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж узяли каганці, не взяли ж із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своїх оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали, щоби бува нам і вам незабаром не забракло. Краще дайте до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів, і казали: «Пане, пане, відчини нам, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас, тоді пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Ми не знаємо, коли... Сідайте, будь ласка. Ми не знаємо, коли прийде Син людський, але ми маємо бути завжди готові. Яка би не стала ситуація, то ми маємо бути завжди готові. Ми маємо завжди вірити в Бога. І ви знаєте, і нерозумні 5 мали іншу мету і мислення, а 5 інше мали. 5 розумних дівок, вони взяли відповідно за це взялися діло. Вони взяли з собою навіть і запасом, бо вони переживали. Вони думали, коли він прийде, вони ж не знали, якій годині. А є інше мислення нерозумних дів. Вони взяли цю оливу і думають, та може хватить, постоїмо. Ми думаємо, що він скоро прийде. Вони могли таке мати думку. Вони не хотіли носитися з цією оливою, я так думаю, і вони не взяли навіть. Але як молодий затримався, наш Ісус Христос, Він ще чекає при дверях. І вони були готові, ці 10, цих 5 розумних дів. І так ми маємо бути. Ми маємо бути розумно ставитись до Божого Слова, виконувати все, що нам Ісус Христос говорить, не бути легковажні до цього, читати, розуміти Боже Слово, роздумувати про нього, бо ми як не будемо роздумувати, чинити все, що чинить тут в Біблії, не роздумувати про Боже Слово, ми не будемо знати, чи ми будемо готові, коли ми помремо, чи ми підемо до Господа, чи ні. Ми маємо бути завжди готові, знати і виконувати все, що нам каже Ісус Христос. Тому треба читати Боже Слово, розуміти Його, пробувати в ньому, більше роздумувати про нього і бути готовими, коли прийде наш Ісус Христос. Тому будемо молитися.